Едді Дікон хотів лише одного – знайти звичайну нудну роботу.
Маєте травми чи якісь фізичні обмеження?
Ні.
Капітане, у нас немає роботи відповідно вашій кваліфікації.
Я готовий робити будь-що. Геть усе, що скажете.
Вітаю у Річ Стейт Молі, найбільшому в мережі.
Якщо побачиш щось дивне, перш ніж щось робити, кажи мені.
Та опинився не в тому місці
Вони їдуть!
і не в той день.
У ваших п'яти копів зі зброї лише електрошокери. Вам нас не стримати, вона помре.
Я була у програмі захисту свідків.
Обіцяю тебе захистити. Маємо бути готові.
То й який план?
Убити скількох зможемо.
Ти що в біса там робиш?
Відправляю повідомлення.
Якщо вона доживе до ранку, кожного з вас знайдуть і уб'ють. Ваших друзів, рідних. Не житиме ніхто.
Антоніо Бандерас. Бен Кінгслі.
Я вас уб'ю.
Сек`юриті. Цього серпня у кіно.